Семирічного хлопчика витягли з криги харківські рятувальники. Це сталося тут, на березі річки Уди, ввечері четвертого січня. Як розповів командир відділення шостої рятувальної частини Ігор Федорченко, дитина каталася на надувному тюбінгу, з'їжджала похилим берегом річки, і її винесло на кригу.
Ура!
Був в бойовому одягу, роздівся, спробував до нього підібратись по кризі. Крига стала ламатися. І прийняли рішення кинуть, спробувати мотузку. Так називаємий конець Олександрова. Е, Хлопчик, е, з першого разу ми попали до нього, і хлопчик не розтірявся, ухватив за мотузку.
Безпечної гірки немає, дозволу, тут дитячих майданчиків немає. Це, е, ну, взагалі тут не повинно цього траплятися. Це місце не для іграшок, як то кажуть. Тим паче, що тут водоймище поряд.